Хочете прикол? Більшість YouTube каналів не виростуть. І вони помруть ще до того, як YouTube вирішить їх тестувати. Тому зараз поясню все по полочках. Я працюю з YouTube і бачу одне й те саме. Різні формати, різні люди, різний досвід, різні теми, перспективи, все різне, але одні й ті самі помилки. Сьогодні не буде топ-10 порад, як розвивати свій YouTube. Сьогодні буде просто розбір того, як люди самі ламають свій YouTube, щоб ти цього не зробив. Тому дивись відео далі. І почнемо ми з першого блоку – ілюзія росту, швидкого росту. Це розповсюджена проблема, питання, коли люди хочуть зробити видимість того, що їхній канал росте. Наприклад, написати друзям, написати родичам, написати кому ліво, щоб вони підписались на твій канал, там подивились, поставили лайк, написали коментар. Але тут і починається перша велика тупо проблема. Коли ти створюєш свій канал про рибалку. І заливаєш там своє перше, друге, третє відео, і хочеш, щоб хтось його подивився, ти береш посилання і починаєш писати своїм друзям, своїм родичам, сім'ї, родині, куму, свату, брату, неважливо кому, ти починаєш розсилати всім масово спам про те, що зайди, подивися мій новий відос, постав лайк, там підпишись, напиши коментар, щоб мій YouTube якось просувався, щоб YouTube алгоритми бачили, що це цікаво. Але тут якраз і проблема. Через те, що ти береш посилання свого відео і скидаєш людині, не зацікавленій в цій темі, ти цим самим псуєш свою статистику і псуєш алгоритму зрозуміти то, що це відео має бути цікаве. Наприклад, ти все ж таки вислав своїм друзям, родичам це посилання, і вони зайшли і подивилися це відео 15 секунд, і за ці 15 секунд вони підписалися, поставили лайк і написали коментар, але його виключили. Цим самим я тебе вітаю, ти і вбив свій відос. Того, що YouTube звертає на оці ключові фактори, такі як CTR, середній час перегляду і реакцію. Тобто він дивиться, скільки людей натиснуло на твою обкладинку, як довго вони продивилися твоє відео, і чи залишили вони свою реакцію. Лайк, коментар, підписка, чи перейшли на наступне відео, чи перейшли на канал. Він дивиться на ці всі фактори. І якщо один із цих всіх факторів конкретно хромає, то все, це халепа. Ти вбив свій відос. А твої розсилки якраз таки і будуть його вбивати, тому що всі твої, може не всі, більшість твоїх друзів, родичів і всіх остальних, які зайдуть на це відео, вони подивляться його там хвилину, а в тебе хронометраж 20, то це біда. Середній час перегляду в тебе буде дуже низький. Да, ти, наприклад, набрав все ж таки тих 100 підписників чисто розсилкою, але проблема в тому, що да, на тебе підписалися, але вони тебе дивитись не будуть. В цьому і найбільша проблема, тому що це не твоя цільова аудиторія. Так і, в принципі, загинув цей канал. Друга помилка, другий блок – це копіювання великих каналів. Це дуже проблема того, що коли ти Новачок і в тебе нуль підписників, то, що ти будеш робити так, як роблять великі канали, це не спрацює. Не то, щоб ці всі YouTube канали, мільйонники, які розповідають, як все ж таки працює YouTube, там, як вони досягли свого успіху, не те, щоб це не працює, це просто не працює на маленький канал. На їхній канал, який вже досяг якихось вершин, як вони зараз це роблять, це працює, але як маленькому каналу тут інша стратегія. Тут треба починати з малого, і ти дійдеш до того великого. Третій блок – якість як відмазка. Тут автор може розділятися на два таких розгалуження. Або перфекціонізм, або тотальний пофігізм. Тобто, або ти це будеш робити тупо на от є, і просто хай як буде. Або ти будеш просто сидіти і задрачувати просто кожну, кожну детальку, щоб це все було просто ідеально. Тут має бути просто тупо золота середина. Ти робиш це просто хорошо. Не робиш це як попало, не намагаєшся потратити на 5-хвилинне відео 3 дні, а робиш це просто добре і кожен раз... Добре, бляха, от це голос пропав. <clears throat> Робиш це просто хорошо і кожного разу це покращуєш. І так з часом ти дійдеш до того перфекціонізму, який ти хочеш. Тож на все треба свій час. Просто на все свій час. Треба просто робити. Тобі потрібен просто нормальний звук, нормальне світло, щоб лице там просто не сіяло в цьому кадрі. Тобі треба просто нормальна якість камери і дуже хороша тема. Наступний блок, четвертий, це відео без чому. Дуже дивно звучить, але зараз поясню. Це коли ти зняв якесь відео, а потім задаєшся питанням, навіщо я це зняв. І це проблема. Типу, завжди має бути чітке питання і чітка відповідь. Наприклад, чого сонце світить, чого небо блакитне, чого трава зелена, і ти тупо на це даєш відповідь. Чому мій канал не росте, чому на мене не підписуються люди, чому мій канал помер і я перестав знімати. Є питання, є відповідь. Отак і це працює. Якщо немає питання, ну то чого дивитися? Навіть відео, яке не має ніякого запитання по типу 4 години горить багаття. Якщо ти думаєш, що тут немає запитання і немає відповіді, немає ніякої проблеми, то ти помиляєшся. Того, що це відео буде користуватися попитом по тій причині, що людина хоче щось собі поставити, якесь таке релаксуюче на телебачення, щоб воно просто крутилося і він просто собі відпочив. Вот тобі запит, вот тобі відповідь. От так це працює. Навіть на такому відео є, в принципі, запит. 4 години камін, який допомагає людині отримати релакс, який він собі шукав на Ютубі.
І якщо ти все ж таки задаєшся питанням, а про що я знімаю, то в тебе, мабуть, немає конкретної теми, в тебе хаотичні відео, немає контент-плану, ти можеш пропасти на якийсь час. В цьому, собственно, і є вся проблема. Тобі просто треба чітка тема з чітким запитом і з чіткою відповіддю. І все буде добре. YouTube не карає тебе за паузи, які ти можеш зробити. Він просто може за те забути і перестати тебе просувати. Все. Так і є. І одна з найдорожчих помилок – це техніка до ідеї. Це коли ти купляєш якусь дорогу екшн-камеру, чи просто кінематографічну камеру, чи фотокамеру. Там все дороге, все класне, але в тебе немає чіткої ідеї, що ти будеш знімати, це проблема. Тому що, як я вже казав, не камера, не світло, не звук, не картинка вирішує то, чи буде працювати твій канал. Найголовніше – це ідея, яку ти будеш реалізовувати. І коли ти сформував тему, нішу, яку ти хочеш робити, після цього можна відштовхуватись і розуміти, що тобі потрібно купити, докупити, щоб зробити це краще. Якщо ти хочеш, наприклад, знімати про їзду на лижах, то, понятне діло, ти собі не візьмеш там Соньку. Ти візьмеш собі тупо DJI-ку, екшн-камеру, яку ти повісиш на голову або на грудак і просто полетиш. Спочатку ідея, а потім техніка. Наступний блок – коментарі і аудиторія. Якщо твоя аудиторія залишає коментар, то будь добрий відповісти на них. Але розумій, що коментар – це не приговор, що типу тебе там захейтили і все, ти обідився і більше не будеш знімати. Це просто критика. Просто зрозумій, що є диванні критики, які можуть висловити свою думку агресивно з приводу того, що ти зробив не так, або що зробив так і що йому не сподобалось. It's okay. Це, я тобі скажу, найкращий твій глядач. Того, що хейтер – це іменно та людина, яка буде сидіти, включати твоє відео, дивитися його до кінця, знаходити якісь моменти і говорити тобі про них в коментарі. Це просто, це ідеальний глядач. Це тупо та людина, яка буде тебе завжди дивитися, завжди слухати, вслухатися, що ти говориш, і про це говорити в коментарях. Це тупо ідеальний глядач. Але будь добрим, якщо тобі залишили коментар, дай відповідь на нього. Тому що це коннект з твоєю аудиторією. Типу, вони будуть розуміти то, що ти знімаєш це відео не просто так, щоб виставити, а то, що ти з ними спілкуєшся, що ти з ними підтримуєш якийсь коннект, коротше, ти з ними тримаєш. І тоді вони будуть повертатися і писати коментарі ще більше. Так це працює. YouTube не складний, потрібно просто лише приділити трішки часу і зрозуміти, як все ж таки працює YouTube. Все максимально просто, потрібно лише вирішити якісь такі мінімальні питання, про які я обговорював вже на цьому каналі, тому якщо вам цікаво, ви можете перейти подивитися на минулі мої відео, де я розкриваю різні питання, вони також будуть вам корисні. І на цьому в мене все. Дякую за перегляд, підпишіться на цей канал, поставте лайк, напишіть коментар, що ви думаєте з приводу цієї проблеми і чи було вам це корисно. І побачимося в наступному відео. До побачення.